Залізний генерал, як називають колишнього головкома З С У Валерія Залужного, порушив мовчання. Надзвичайний та повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії дав інтерв'ю виданню «Лівий берег» та написав авторську колонку для Vogue Ukraine, в якій описав десять ключових уроків, які Україна здобула за роки війни з Росією. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись докладніше. Переломний момент у війні з Росією має наступити за три роки. Саме стільки часу генерал Валерій Залужний відводить на досягнення паритету у технологічних перегонах озброєнь поміж Росією та Україною. Він розповів в інтерв'ю виданню «Лівий берег», що у дві тисячі двадцять четвертого року почалась війна на виснаження, яка триває і досі. Цитата. «Майбутня війна – це наддешеві засоби з надвисокою ефективністю. Зараз треба думати не про те, що в нас не вистачить мобілізованих людей. Нам потрібні мізки і стратегія розбудови всього». Генерал Валерій Залужний. Він вважає, що українці досі вистояли не завдяки абстрактній державі, а завдяки собі як народу. Ворог не такий сильний, як сам вважає, навіть у високотехнологічній війні, за словами генерала, єдиний критерій сили – це готовність іти до кінця. Допомога сусіда, пише генерал, не альтруїзм, а інстинкт самозбереження. А якщо сусід не прийшов на допомогу, він є частиною твоєї біди. Водночас Залужний підкреслює, дружба з сусідами – це вибір, а захист від тих, хто не хоче дружити – обов'язок. Також Залужний застерігає, що перемога не завжди вигідна союзникам. У момент боротьби за життя доведеться залишатись на самоті, а поразка на фронті – це ще не кінець атаки. Ворог, зазнавши невдачі в бою, діятиме в тилу, підступно, але з тими ж цілями. І цей тиск поширюється також на союзників. У війні немає чудес, лише закони. Деякі правила війни залишаються незмінними тисячоліттями, інші формуються прямо на наших очах. Але всі вони жорстокі, і не кожну перемогу здобувають одразу, нагадує генерал. Треба розуміти, які цілі досяжні зараз, а які у майбутньому. Водночас Залужний нагадує, що найдорожче на війні – це люди. Людину можна зробити непридатною до спротиву, і цим системно займається ворог. Кожен день у війні – це або новий урок, або смерть. Але краще засвоювати ці уроки без війни, підсумовує Залужний. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Порошенко, Коломойський та сотні інших українських та європейських бізнесменів втратили свої підприємства у Росії і на тимчасово окупованих територіях України. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як українські олігархи та горілчані королі втратили свій бізнес і чим це обернеться для Путіна. Докладніше далі.
Після початку широкомасштабного вторгнення російська влада розгорнула масштабну кампанію з націоналізації іноземного бізнесу. Від свавілля Кремля постраждали десятки іноземних власників, зокрема українські бізнесмени, які раніше необачно вирішили інвестувати у Росію. За даними консалтингової компанії Ernst енд Young, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Росія посідала дев'яте місце у списку двадцяти найбільш привабливих для інвестицій країн. Їх приваблював високий рівень прибутковості бізнесу, який можна було отримати на величезному ринку. Російський ринок приваблював також українських бізнесменів. У дві тисячі тринадцятому році вони інвестували в російську економіку сто вісімдесят дев'ять мільйонів доларів. І це дуже приблизна цифра, оскільки багато інвестицій оформлювались через компанії, зареєстровані в офшорах. Навіть окупація Криму та початок війни не відбили бажання у вітчизняних підприємців вести бізнес у Росії. Після дві тисячі чотирнадцятого року українські компанії активно вкладали гроші в російську економіку. Зокрема, київська Баядера Груп завершувала оформлення угоди на придбання Вологодського лікеро-горілчаного заводу буквально у розпал боїв за Дебальцеве. А компанія «Конті» Бориса Колесникова купила кондитерську фабрику в Іваново напередодні Великої війни у дві тисячі двадцять першому році. Ба більше, до дві тисячі двадцять другого року обсяг іноземних інвестицій в економіку Росії значно перевищував інвестиції в Україну. Але після широкомасштабного вторгнення ситуація із закордонними інвестиціями у Росію кардинально змінилася. Санкції змушували підприємців з розвинутих країн згортати свій бізнес на території агресора. У дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках понад п'ятсот іноземних компаній, в яких було працевлаштовано півмільйона людей, залишили Росію, в тому числі практично всі провідні світові автовиробники. За оцінками Світового банку, з початку широкомасштабної агресії дві тисячі двадцять другого року іноземні компанії вивели з економіки Росії майже шістдесят мільйонів доларів. Щоб зупинити лавиноподібний відтік грошей і запобігти краху фінансової системи, Кремль посилив умови виходу бізнесу з Росії. Тепер, якщо раптом закордонний господар надумає продати свою російську фабрику, він отримає лише п'ять відсотків її ринкової ціни. А угоди з продажу чи купівлі активів вартістю понад п'ятдесят мільярдів рублів дозволені лише після згоди особисто російського диктатора. Наступним кроком стала експропріація найцікавіших активів у нелояльних власників, які не поспішали вкладати гроші у військову авантюру Путіна. Таким чином, Кремль відібрав пивоварний завод «Балтика» у данської компанії «Карлсберг» і вісімнадцять молочних підприємств у французького виробника йогуртів «Данон». Ще не менше тридцяти об'єктів на території Росії були реквізовані на підставі того, що іноземні інвестори раніше набули права власності на стратегічні об'єкти без схвалення з боку влади. Іноземними інвесторами визнавали навіть російських громадян, які мали подвійне громадянство, наприклад, Ізраїлю.
Для експропріації активів українських капіталістів Путін використав інший спосіб – звинуватив їх в участі в екстремістській діяльності. Такою діяльністю Генпрокуратура Росії вважає підтримку України. Таким чином, російські суди на вимогу прокуратури вилучили в дохід держави активи Бориса Колесникова, Ріната Ахметова, Костянтина Єфименка, який у дві тисячі десятому — чотирнадцятих роках був міністром транспорту України, колишніх народних депутатів Сергія Кия та Юрія Чорткова, Петра Порошенка, Ігоря Коломойського, бізнесмена Євгена Черняка. Загалом на території Росії за три з половиною роки російська влада конфіскувала активи понад ста компаній російських та іноземних бізнесменів на загальну суму не менше ніж сорок мільярдів доларів. Однак розмах реквізицій усередині Росії не йде в жодне порівняння з масштабом пограбування, яке Кремль влаштував на тимчасово окупованих територіях України. Лише у Запорізькій області окупанти відібрали понад чотириста підприємств у законних українських власників. Загалом, за оцінкою експертів, на тимчасово окупованих територіях України росіяни присвоїли собі понад тисячу українських компаній, у тому числі не менше двохсот п'ятдесяти промислових та аграрних підприємств. Однак наслідки будуть сумними для Росії, попереджають економісти. Навіть російські чиновники та економісти визнають, що Росія не зможе показувати нормального економічного зростання без повернення іноземних інвесторів. У Москві сподіваються, що їм вдасться знову заманити іноземних бізнесменів до Росії після завершення війни, але це марні надії. Після масової конфіскації активів приватних інвесторів Москві не вірять не лише німці та французи, які раніше лідирували за вкладенням грошей в економіку Росії, а й навіть друзі-китайці. Загальний обсяг китайських П І в Росію на початку дві тисячі двадцять четвертого року становив дев'ять і дев'ять мільярдів доларів, що є мінімальним показником за останні десять років. Причина пасивності не тільки китайських, але й будь-яких інших інвесторів дуже проста. Путін знищив інститут приватної власності, тому охочих купувати російські активи буде небагато навіть із країн Азії, Африки та Латинської Америки. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Майже кожного дня українські дрони атакують російські підприємства, без яких воєнна машина країни-окупанта зупиниться. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про цілі номер один для українських безпілотників. Докладніше далі. Алмаз Антей, Москва. Продукція концерну «Алмаз Антей» становить основу російської протиповітряної оборони. Тут виробляються найсучасніші системи П П С, зокрема комплекси С триста та С чотириста, а також зенітно-ракетні системи «Панцир» та радіолокаційне обладнання для виявлення повітряних цілей. Експорт цих систем приносить Росії мільярди доларів валютних надходжень. Уралвагонзавод Нижній Тагіл – найбільший танковий завод на території пострадянського простору, виготовляє та ремонтує бойові танки Т дев'яносто та модернізовані Т сімдесят два.
основу російських бронетанкових військ, а також різні типи бронетехніки, включаючи Б М П та самохідні артилерійські установки. Об'єднана авіабудівна корпорація є найбільшим виробником літаків у Росії. Саме тут випускають літаки-заправники та транспортну авіацію для потреб російської В П С, зокрема сучасні винищувачі С У тридцять п'ять та новітні С У п'ятдесят сім п'ятого покоління. Управління компанії розташоване у Москві, а заводи в Комсомольську на Амурі, Іркутську та Новосибірську. Тактичне ракетне озброєння «Корольов». Це підмосковне підприємство виробляє ракети, якими Росія щодня обстрілює українські міста. А саме високоточні оперативно-тактичні ракети «Іскандер» та крилаті ракети «Калібр» для запуску з морських та наземних платформ. А Т «Вертольоти Росії» Москва. Назва холдингу «Вертольоти Росії» говорить сама за себе. Компанія із виробничими майданчиками в Казані, Арсеньєві та Кумертау випускає ударні вертольоти М І двадцять вісім «Спустошувач» та М І двадцять чотири, що використовуються для підтримки наземних операцій, а також сучасні бойові гелікоптери Ка п'ятдесят два «Алігатор». Об'єднана суднобудівна корпорація «Санкт-Петербург». Заводи Об'єднаної суднобудівної корпорації в Сєвєродвінську, Калінінграді та Комсомольську на Амурі будують атомні підводні човни проєктів «Ясен» та «Борей», що становлять основу морських ядерних сил Росії. Також виготовляє десантні кораблі та допоміжні судна. Концерн «Крет» Москва. А Т концерн «Радіоелектронні технології» розробляє та випускає системи радіоелектронної боротьби, здатні пригнічувати засоби зв'язку, а також авіоніку для бойових літаків та вертольотів. Продукція «Крет» встановлюється на всіх сучасних зразках російського озброєння. Концерн «Тракторні заводи» Челябінськ. Підприємство виробляє важку артилерію великої дальності дії, яка забезпечує вогневу підтримку російських сухопутних військ. Зокрема, самохідні артилерійські установки М С Т С калібру сто п'ятдесят два міліметри та найсучаснішу САУ «Коаліція С В» з автоматизованим зарядженням. Завод імені Дегтярьова «Ковров». Підприємство у Володимирській області забезпечує російську армію стрілецькою автоматичною зброєю. Тут виробляються кулемети «Печенєг», гранатомети Р П Г сім та боєприпаси до них, а також переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла» для боротьби з низьколітаючими цілями. Мотовіліхінські заводи «Перм». Продукція підприємства використовується для масових обстрілів українських позицій. Йдеться про реактивні системи залпового вогню «Град» калібру сто двадцять два міліметри та більш потужні Ер Ес Зе Ве «Ураган» калібру двісті двадцять міліметрів. Кіровський завод «Новокуйбишевськ». Це підприємство у Самарській області має довгу історію виробництва військової продукції, спеціалізується на виробництві морської артилерії для військових кораблів, випускає запасні частини для бронетехніки. Алабуга Єлабуга. Шахеди в Росії виробляють у кількох місцях, але основним підприємством є завод у спеціальній економічній зоні Алабуга в Республіці Татарстан. Українські дрони туди навідувались уже неодноразово, а далі, як то кажуть, буде.
Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Україна регулярно зазнає масштабних повітряних атак з боку Росії, що спричиняє численні пожежі, вибухи та викид у повітря токсичних речовин, які є шкідливими. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про речовини, які потрапляють в атмосферу внаслідок обстрілів, та як вони впливають на здоров'я, яким чином берегти себе, докладніше далі. Війна докорінно змінила ситуацію зі станом забруднення повітря в Україні, наголошує видання «Еспресо». Російські ракетні удари, артилерійські обстріли та атаки дронами призводять до масштабних пожеж на нафтобазах, промислових об'єктах, складах, у лісах та звичайних житлових районах цивільних міст та сіл. Такі цілеспрямовані атаки спричиняють викиди в атмосферу тисяч тонн токсичних речовин. Дим від масивних пожеж створює величезну кількість дрібнозернистих частинок пі ем два з половиною і пі ем десять, які у десятки разів тонші за волосину. Ці частинки розносяться кілометрами і покривають міста густим смогом. Крім цього, пожежі утворюють токсичні гази – чадний газ, діоксид вуглецю, оксиди азоту, діоксид сірки, аміак, формальдегід, акролеїн та багато інших шкідливих для здоров'я речовин. Також шкоду мають викиди з ракетного палива, зокрема сильний канцероген бензопірен, формальдегід або гептил – токсична речовина, що уражає нервову систему. При тривалому контакті вони можуть викликати пошкодження печінки, нирок і навіть онкозахворювання. Варто пам'ятати і про забруднення довкілля важкими металами – свинцем, міддю, цинком, хромом і кадмієм, які потрапляють у ґрунт, воду і повітря після вибухів ракет або знищення промислових об'єктів. Більшість цих речовин не розкладаються в природі, накопичуються в екосистемах і можуть поступово завдавати шкоди здоров'ю населення. Як кажуть медики, забруднення повітря має як короткочасний, так і довготривалий вплив на здоров'я. Серед короткочасних ефектів – подразнення дихальних шляхів. Чадний газ, діоксид сірки та дрібнодисперсний пил викликають кашель, утруднене дихання, біль у горлі. Високі концентрації чадного газу зменшують постачання кисню до клітин, що може призвести до слабкості, головного болю, нудоти та втрати свідомості. А токсичні гази, такі як формальдегід чи аміак, викликають сльозотечу, почервоніння очей і подразнення шкіри. Втім, чим довше людина піддається впливу токсинів, тим більша шкода завдається здоров'ю, починаючи неврологічними захворюваннями аж до онкологічних. Зокрема, тривалий вплив дрібнодисперсного пилу та оксидів азоту підвищує ризик хронічного бронхіту, астми та хронічного обструктивного захворювання легень, а також сприяє розвитку гіпертонії, інфарктів та інсультів. Але ж як захистити власне здоров'я та здоров'я дітей?
Найперше, варто не панікувати, коли бачите хмару брудного повітря. Треба закривати вікна, двері та кілька годин перечекати в приміщенні, поки цей смог не осяде і не розвіється вітром. Крім цього, варто герметизувати приміщення, якщо обстріли і загоряння є частими. Наприклад, заклеїти щілини у вікнах і дверях. Не забувайте вимикати кондиціонери та вентиляційні системи, які можуть затягувати забруднене повітря. Також варто використовувати очищувачі повітря, якщо є можливість увімкнути його на максимальну потужність. Такі пристрої ефективно видаляють дрібнодисперсний пил, алергени та шкідливі гази. Якщо ж ви змушені перебувати на вулиці, тоді носіть захисні маски, які можуть захистити від вдихання дрібнодисперсного пилу та токсичних часток. Не забувайте пити достатньо води, щоб допомогти організму виводити токсини та зменшити подразнення слизових оболонок. Також уникайте фізичних навантажень під час високого рівня забруднення повітря, оскільки глибоке дихання збільшує вдихання шкідливих речовин. Люди з хронічними захворюваннями дихальної чи серцево-судинної систем, а також діти та вагітні жінки повинні бути особливо обережними. Якщо у вас є астма або алергія, тримайте під рукою інгалятори чи медикаменти. У разі появи симптомів інтоксикації, сильний кашель, запаморочення, нудота, негайно зверніться до лікаря і бережіть себе. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.